Фарба епоксидна, двохкомпонентна, EpoxyBeton Kompozit. Ці два компонента треба між собою обов'язково змішати і отримаємо готовий продукт. Підходить для бетону, металу, дерева, пластика, скла. Майже на будь-який матеріал має дуже гарну адгезію. Першочергове застосування – це бетонні підлоги, промислові, склади, паркінги, що завгодно. Використовується як всередині приміщень, так і ззовні. Також дуже чудово підходить для керамічної плитки. Має дуже чудову адгезію. Застосовувати можна як на горизонтальних поверхнях, так і на вертикальних. Тому переходимо до підготування. І так, до компоненту А додаємо компонент Б. Співвідношення указані в інструкції, але до кожної банки компоненту А йде ровна та кількість затверджувача компонента Б, яка необхідна. Наливаємо і гарненько перемішуємо. Таким от міксером десь приблизно 2-3 хвилини. Тобто треба дуже гарно змішати ці два компоненти. За необхідності можна розрідити фарбу розчинником композит не більше ніж на 10% по об'єму. Фарбувати можна любим зручним способом: валиком, пензликом, розпиленням, який вам більш підходить. Ми будемо фарбувати валиком. Дерево. Ламініроване ДСП. Глянцева керамічна плитка. Метал.
Оцинкований метал. Бетон. ОСБ.